Кожна
Де голова?
Официальный документ.
Зараз де голова?
ваша вимога незаконна.
Официальный документ. А вы на основании чего не пускаете сюда людей, которые
Хто вам таке сказав?
Де така бумага, що заборонити заходити?
тут должны быть?
Де?
Вот это официальный документ.
Немає.
А у вас есть документ не пускать сюда, кроме головы, никого? Что это за фокусы?
А пробачте, а ви хто являєтесь ким?
Я вам поясню, кроме письмових вказівок, я виконую усні вказівки.
Ви свого керівника виконуєте ці
Кого?
Ви не пояснюєте, ми пояснюємо, без голови ми не пустимо людей.
вказівки. Ви зобов'язані давати закон. Ми зобов'язані піддаватись законним вимогам. В даному випадку ваша вимога є незаконною, то ми маємо.
То ви знайдіть голову, да і все. Добре, знайдіть нам, будь ласка, голову комісії, і тоді ми будемо.
Що? Вже голова ваш пропав, він вже Салійко поїхав вже план составляти.
Давайте я вас успокою. Можна? Я вас успокою.
Не треба мене успокаювати.
Значить, слухайте, для того, щоб хто має право доступу в сервер, підніміть постанову ЦВК про серверну.
Ану. Так.
І тоді ви прочитаєте, хто має право.
Ось до, прочитайте.
Я бачила, я знаю.
На підставі такої прийнято
Официальный документ. На
Я знаю, я
рішення.
основании какого документа сюда? Мне не интересно, кем вы были.
была, когда это решение принималось у вас на комиссии.
Мне не интересно, кем вы были. Я вижу документ с печатью. Коллегиальный орган.
А тут голова, понімаєте, то він Лубню інтереси б'ють, а це він вже міліціонерам сказав нікого не пускати.
На основании чего пускают сюда только одну особу? На основании чего?
То давайте вже завтра він сам оголосить Салійку народним депутатом.
Ну, не робіть ви цього, спокійно, спокійно.
То ви скажіть, міліціонери, ваші дії незаконні. Я вам як громадянин небайдужий говорю, скажіть це міліціонерам. Чому ви
Я ними керувати не можу.
внесіть пропозицію, я вам не кажу керувати, внесіть пропозицію.
Я не можу. Оце треба вносити, хай комісія.
Чотири чоловіка.
Та комісія на комісії не розглядалось питання заборонити заходити.
Он на основании чего запретил?
Значить, чотири чоловіка є.
Он один здесь.
Постанова є.
Ну, чотири чоловіка.
Це офіційний документ.
Тож чотири, більш ніхто не заходить, тільки чотири чоловіки.
Ну, що ви кричите?
Чотири чоловіка.
Понимаете,